До них не можна застосовувати префікс екс. Кожен з них увійде в історію як найкращий футболіст Європи. Олег Блохін став першим гравцем київського Динамо, який виграв золотий м'яч у 1975 році. Корінний киянин, який у 23-річному віці зворохобив усю Європу. Ну не кожен кождий гот рождається навірно великі футболісти. Як ми зараз бачимо, має пройти то время щоб знову вирос хтось. Второй Біланов, второй Шевченко, там третя Блохин. Так вирішила доля, що пізніше Блохин долучився до обох золотих м'ячів, які приїхали в Україну. Коли Олег Володимирович став найкращим футболістом Європи, 15-річний Ігор Біланов лише мріяв стати частиною зіркового складу найкращої на той час команди України. І через 11 років 34-річний блохін допоміг своєму молодому напарнику в Атаці Динамо стати першим в Європі. Є сім не була ребят, котрий рядом зі мною, звісно, було б це складно. Назовіть мені обладателя золотого м'яча, який виграв золотий м'яч в плохої команді. Назовіть мені хоч одного я не знаю. А через 18 років 52-річний блохін, головний тренер збірної України, допоміг своєму підопічному Андрієві Шевченку виграти золотий м'яч. Я прекрасно что именно що результаты результати э, зможуть мені допомогти только достичь цели. Но я не грав этой цели, Я грав ради того, щоб попасть на чемпіонат міра. Перед новим винятковим для українського футболу 2012 роком вони зібралися у студії про футбол. Такої невимушеної атмосфери у нашій програмі не було ніколи. Легендарні футболісти жартували та чемпіонаті міра, хто пас. Тогда... Тогда Когда канатом? я сломался, так я же сломался из-за тебя. Такой паз дальше Ну, бол забил. Так забил, сломал. Мне дай так, чтобы раз и все, а я там побежал. Кипкували. Это баловство, можно сказать. Я играл на трубе. красиво, меня еще похвалили, я помню. На какой трубе? Труба была такая красивая. Как называется труба? Труба, а я знаю, ну труба. Ну вот это? Не, вот это. Или вот это? Смеялась. В принципе, это, это комедия, и моя роль там совершенно маленькая. Женщина у нас брюки забрали, еще что-то забрали. Но футбол они не заберут. Все-таки женщина с мужчиной сравниться не смогут. Ну как женщина может на грудь принимать? Я не знаю вообще. Как? Ну, ну, это... как? Розмова у нашій студії була присвячена не лише футболу. І наразі нас там сприймають, і якщо умні віші говориш, нас вважають, що у матері було троє синові, двоє, ну третій футболіст. Талановиті особистості багатогранні. І нам вдалося розкрити внутрішній світ тих людей, якими звикли захоплюватися переважно на футбольному полі. Ну, я в той час знаходився в Італії, був зі своєю жіною. І и... перший мій золотий м'яч это... народився якраз вот в цей час. Тоді я это, це мій перший син Джордан. есть у вас, в принципі, три золотих мітя. Час, так. Повну версію спеціального випуску програми про футбол ви побачите наступної неділі, 25 грудня.